Останні дні для оновлення документів та перекриття доріг через відсутність світла, проблеми з квитками на потяги та коли почнеться навчальний рік. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. сто двадцять п'ятий тиждень повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю видався для Одеси аномально спекотним. Це вже третій тиждень поспіль з надвисокою температурою повітря, і синоптики поки не прогнозують суттєвого її зниження. На наступному тижні знов на нас очікує спека. Окрім сонця, по нам б'є і ворог. На цьому тижні чотири рази ворог застосовував балістичне озброєння, яке направляв по Одещині. Так, тринадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого та вісімнадцятого липня окупант намагався вдарити по регіону ракетами «Іскандер». У місті було чутно вибухи. Інформації щодо жертв не надходило. А у четвер, вісімнадцятого липня, балістичну ракету навіть вдалося збити. Про це повідомив представник В М С З С У Дмитро Плетенчук, додавши, що це знакова подія і попередні ракети били по припортовій інфраструктурі. Служба безпеки України затримала одесита за підозрою у співпраці з Федеральною службою безпеки Росії, для якої він збирав координати військових об'єктів. Як стверджують в С Б У, ці дані потрібні були росіянам для завдання нової серії ракетно-дронових ударів по місту. Серед пріоритетних цілей ворога були бойові позиції систем протиповітряної оборони, які захищають повітряний простір обласного центру. Щоб виявити геолокацію українських військ, п'ятдесятип'ятирічний мешканець прибережного селища в Одеському районі на власному авто об'їжджав місто та його околиці, де приховано фотографував потрібні йому об'єкти і передавав їх своєму куратору. У разі захоплення Одеси ворожий поплічник сподівався за протекції російської спецслужби очолити будівельне управління місцевої окупаційної адміністрації Р Ф. Співробітники С Б У викрили та задокументували агента, а потім затримали його на гарячому, коли той перебував поблизу військового об'єкта, де намагався відзняти його периметр. Зараз зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. На цьому тижні, а саме шістнадцятого липня, був останній день, коли всі військовозобов'язані чоловіки мали б оновити свої дані у рамках закону про мобілізацію. Нагадаю, це можна було зробити в Т Ц К та С П через мобільний додаток «Резерв плюс» або у центрах надання адміністративних послуг. Неоновлення даних розглядається як порушення правил мобілізаційного законодавства.
Сума штрафу передбачена статтею двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення. За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено сімнадцять, штраф сімнадцять тисяч гривень, За повторне протягом року двадцять п'ять з половиною тисяч гривень.
В останній день оновлення даних багато одеситів прийшло саме до міських ЦНАПів. За словами виконуючого обов'язки директора департаменту надання адміністративних послуг Дениса Кравченко, не тільки шістнадцятого серпня, а й весь останній тиждень був наплив бажаючих встигнути. І загалом за останній тиждень це зробили понад двадцять шість тисяч людей. На цьому тижні у соціальних мережах з'явилася новина про те, що після переслідування прикордонники застрелили чоловіка, який, схоже, намагався втекти з України. Пізніше стало відомо, що працівники Державного бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження за фактом загибелі військовослужбовця, який намагався нелегально перетнути україно-молдавський кордон на Одещині. Як стверджують у Де Бе Ер, за оперативними даними, чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у колишньому Захарівському районі Одеської області четверо військовослужбовців втекли з навчальної частини та намагались пішки перейти до Республіки Молдова. Для того, аби під'їхати до кордону, втікачі найняли таксі. Під час спроби переходу кордону прикордонники помітили їх та затримали. Один із втікачів напав на прикордонника, намагаючись втекти. У відповідь той застосував табельну зброю та застрелив нападника. Тривають невідкладні слідчі дії, встановлюються всі обставини події, попередня кваліфікація правопорушення, перевищення службових повноважень працівником правоохоронного органу, які спричинили тяжкі наслідки. Голова Державної інспекції енергетичного нагляду України Руслан Слободян в ефірі єдиного телемарафону заявив, що зниження навантаження на енергосистему і, відповідно, стабілізації її роботи очікується найближчим часом, коли спаде спека. За його словами, наразі цілодобово тривають аварійно-відновлювальні роботи, виконання яких матиме позитивний вплив на стан енергосистеми. При цьому вісімнадцятого липня директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що на Південноукраїнській АЕС за три дні відбулись декілька аварій, згоріли три трансформатори струму. Через це ситуація зі світлом в країні стала ще гірше. Тим часом на цьому тижні одесити у знак обурення занадто довгими інтервалами вимкнення світла неодноразово виходили, щоб перекрити рух на декількох вулицях міста. Так, жителі Ж К «Омега» шістнадцятого липня перекривали вулицю Толбухіна, вимагаючи розв'язати проблему з енергопостачанням їхнього будинку. За словами мешканців житлового комплексу, в них немає світла цілодобово через аварію на трансформаторі, і проблема не вирішується. А жителі будинку також звинувачують забудовника, компанію «Будова» у брехні з приводу заяв про наявність обладнаної трансформаторної підстанції. За їхніми словами, жодного обладнання в будівлі підстанції немає.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. Героїня цього тижня – Софія Челяк, програмна директорка Львівського міжнародного книжкового форуму, виконавча директорка другого фестивалю «Протасів Яр», журналістка. Про культуру, втрати, деколонізацію, декомунізацію, юний снобізм і небуржуазне життя. Посилання на інтерв'ю в описі до цих акцентів. Переходьте. Судове засідання щодо справи жінки, яка здійснила наругу над державним прапором на Європейській площі в Одесі у травні, перенесли через те, що вона не з'явилася на засідання. Прокурорка припускає, що жінка могла взагалі не отримати запрошення, бо зв'язку з нею, окрім її адреси, нема. За рішенням суду, наступне засідання відбудеться двадцять другого серпня. Водночас представники родин військових вимагатимуть притягнення до відповідальності обвинуваченої, адже, на їхню думку, наруга над державним прапором України – це наруга над воїнами, які віддали життя за незалежність нашої держави. І ось що з цього приводу в ексклюзивному коментарі «Інтенту» сказав Віталій Гілевич, пресофіцер сто двадцять шостої бригади Т Р О З С У. Представники цієї бригади свого часу підтримали побратимів та почали розміщувати на Європейській площі прапорці у пам'ять про полеглих героїв-захисників.
Коли вперше я побачив цю новину, мені хтось з підписників надіслав це відео, я дуже емоційно відреагував і навіть там допис, який відповід... якийсь відповідний виклав. Але трохи згодом, знаєте, якщо так без емоцій дивитися на це, то можна зрозуміти, що, враховуючи максимальну аморальність, да, такого вчинку, можна припустити, що у жінки, там, м'яко кажучи, умовно, не все в порядку з головою. І водночас її це як і виправдовує, так і не повинно виправдовувати, тому що по відношенню до наших полеглих бійців вчиняти такі вчинки, особливо під час війни, ну, максимально потрібно це відсікати. Ось тому я, чесно кажучи, навіть не знаю, як потрібно з точки зору законодавства регулювати, да, таких людей. Не дивно, що вона не прийшла на засідання суду, і припускаю, що далі вона потрапить до переліку осіб, які знаходяться в розшуку. Ну, а далі я сподіваюся, що ви, як ЗМІ, і ваші колеги не будуть давати, да, так би мовити, спускати на гальма такі справи і будуть постійно підтримувати розголос. Дякую.
Нагадаємо, у травні цього року поліція затримала двадцятивосьмирічну жінку, яка у стані алкогольного сп'яніння справила нужду у центрі Одеси на Європейській площі, де встановлені державні символи, прапорці у пам'ять про полеглих героїв-захисників. Максимальне покарання, яке загрожує правопорушниці, до трьох років позбавлення волі. Горіння сухої рослинності на території Нижньодністровського національного природного парку «Шепіт-Заплав», що на Одещині, призвів до викиду в атмосферу двохсот вісімдесяти п'яти тонн діоксиду вуглецю. Про це повідомили у прес-службі Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Державні інспектори розрахували шкоду, завдану атмосферному повітрю, у сумі майже вісімсот вісімдесят шість мільйонів гривень. Нагадаємо, десятого липня приблизно о тринадцятій на території суміжній з Нижньодністровським національним природним парком біля села Надлиманське Маяківської громади на Одещині виникло займання сухої рослинності. Через помірний північно-східний вітер вогонь перекинувся на територію парку у районі екосистеми Шепіт-Заплав. Приблизно о двадцять другій пожежу загасили, однак вогонь встиг знищити чотириста гектарів парку. Одесити, які планують кудись подорожувати потягами Укрзалізниці, скаржаться на відсутність квитків на потяги в усіх напрямках. Інтент звернувся по коментар до Одеської залізниці, але там порекомендували звернутися до філії «Пасажирська компанія», яка відповідає за продаж квитків. Своєю чергою в прес-службі філії редактору «Інтента» пояснили квитковий колапс високим сезонним попитом на послуги Укрзалізниці. Усі потяги, які ми запускаємо, курсують за графіком, тобто технічних проблем немає, а відсутність квитків пов'язана із сезонним попитом. Люди їздять на відпочинок, іноді цілі групи дітей перевозять, тож викуповують квитки, пояснили у прес-службі. Загалом, за даними Укрзалізниці, лише у червні її послугами скористалися два з половиною мільйона пасажирів, що на вісімнадцять відсотків більше, ніж минулого червня. У неділю, тридцятого червня, залізничники встановили рекорд – сто тисяч пасажирів за добу. За підрахунками компанії, це найбільша кількість з початку повномасштабного вторгнення, не враховуючи період масової евакуації. Верховний суд задовольнив позов прокурора та зобов'язав Одеську міську раду вчинити дії, спрямовані на взяття на облік греблі Хаджибейського лиману. Як зазначили у прес-службі Одеської обласної прокуратури, протягом трьох років органи прокуратури доводили у судовому порядку бездіяльність органів місцевого самоврядування щодо неприйняття на облік вказаної дамби, яка по теперішній час є безхазяйним майном. Гребля Хаджибейського лиману оберігає місто від затоплення водою та відіграє важливу роль для тисячі людей, а також понад п'ятдесяти підприємств та організацій, які проживають та розташовані на прилеглій території площею двадцять три квадратних кілометри, Пояснили свою наполегливість у прокуратурі. Там наполягають, що наявність законного власника є гарантією підтримання належного технічного стану греблі та проведення своєчасних ремонтних та протиаварійних робіт. Тому питання щодо права власності на греблю Хаджибейського лиману має важливе значення, оскільки визначає як особу, яка відповідає за організацію її утримання в належному стані, так і джерела коштів на її утримання. Для виконання вказаного рішення суду Одеська міська рада зобов'язана розмістити оголошення про взяття безхазяйної нерухомої речі на облік у друкованих засобах масової інформації та звернутись із відповідною заявою до органу, що здійснює державну реєстрацію прав на нерухоме майно. Департамент освіти та науки Одеської обласної адміністрації вирішив не переносити початок навчального року в регіоні на серпень і розпочати рік традиційно з другого вересня. Про це повідомив директор департаменту Олександр Лончак. Питання початку, тривалості та закінчення навчального року врегульовано законом України про повну загальну середню освіту. Частина третя статті десятої вказаного закону встановлює, що освітній процес у закладах загальної середньої освіти організовується у межах навчального року, що розпочинається у День знань першого вересня, триває не менше ста сімдесяти п'яти навчальних днів і закінчується не пізніше першого липня наступного року, зазначив він. Зважаючи, що цьогоріч ця дата припадає на неділю, а це вихідний день, то стартує навчальний рік другого вересня. Одеський академічний музично-драматичний театр імені Василька увійшов у шорт-лист фестивалю премії «Гра» у номінації за найкращу камерну виставу. Про це повідомили у прес-службі фестивалю. Йдеться про виставу тисяча дев'ятисотий «Легенда про піаніста». Це вистава за твором італійського письменника Алессандро Барікко. Музична історія про дивовижного музиканта Новіченто, який народився і все своє життя прожив на круїзному лайнері, але слава про талант якого ширилася континентами і викликала заздрощі у найпопулярніших музикантів світу. Неочікувана, вражаюча і драйвова постановка головного режисера театру Олександра Самусенка, де виконавець ролі Новиченто Вадим Бесараб, якого одесити знають як віртуозного піаніста. Наживо він виконує адаптовані ним упізнавані музичні твори на роялі у безпосередній близькості до глядача. Фестиваль «Премія Гра», заснований Національною спілкою театральних діячів України, проводиться на конкурсній основі один раз на рік за підсумками минулого календарного року.
Ну а ми нагадуємо, що кожного вівторка на нашому YouTube-каналі Intent Insight прямий етер з цікавим гостем і вашими запитаннями. На цьому тижні Intent Insight був присвячений правам людини під час війни та тому, як їх дотримується українська держава та громадяни. Гостем студії став адвокат, голова громадської організації «Прожектор» Віталій Матвєєв. Посилання залишаємо в описі до акцентів. І на наступному тижні у вівторок чекаємо на вас і ваші запитання нашим гостям під час прямого етеру Intent Insight. Ну а в нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.